У Дніпрі збільшилася кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки. За даними ОВА, 45 людей дістали поранення. У лікарнях залишаються ще 30 постраждалих, 13 з яких у важкому стані. Решта у стані середньої тяжкості. В одному з медзакладів від учора перелили 14 літрів крові. За словами персоналу, до їх закладу звернулося майже 40 людей, 26 з яких госпіталізовано. На жаль, кілька пацієнтів перебувають у комі, деяким на ранок провели ампутації. Більшість постраждалих почали приходити до тями.
Я був під сонячною панелею, і слава Богу, що я під нею був. Був би я над нею, всі осколки, які відлітали від сонячних панелей, вони полетіли прямо мені в голову. Уже після того, як стався вибух, я, звісно, виліз під панелі, подивився, що в мене є, чого в мене вже немає. Побачив, що моя рука не рухається. Можна сказати, весь цілий, там невеличкий осколок в нозі і мінус локоть. Локоть, напевно, відбило кирпичом. Після того, як побачив, що моя рука вже не моя, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявилося, що цей трос має довжину 30 метрів, шукав, чим його обрізати.